Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про виплати 500+ в Польщі, тому як почався вже новий 2023 рік і зовсім скоро вже почнеться новий період подачі заявок на 500+ на новий сезон, скажімо так. І для того, щоб не втратити ці виплати в 2023 році, обов'язково додивіться це відео до кінця. Також ми сьогодні поговоримо про варіанти, якими можна подати цю заявку, і поговоримо про додаток МЗУС, через який відтепер також можна буде подавати заявки і контролювати всі свої виплати просто в мобільному додатку в себе в телефоні. Поставте обов'язково лайк цьому відео, будь ласка, і напишіть в коментарі, з якого міста ви дивитесь це відео. Заявку на новий період виплат можна подати через додаток МЗУС. Його можна використовувати на телефоні, завантажити його можна як на Андроїд, так і на iPhone. І прямі посилання на скачування цих додатків я залишу в описі під цим відео. Тож переходьте в опис до цього відео, переходьте за посиланням і завантажуйте свій додаток МЗУС, реєструйтесь там. Це дуже і дуже, ну, скажімо так, зручно. Отже, також заявку можна буде, звісно ж, подати через комп'ютер, через платформу PUEZUS. От, якщо у вас є профіль зауфаний, або якщо ви це вже робили раніше. І, звісно ж, якщо один з батьків має номер песель, а ви маєте номер песель, ви також зможете подати заявку або через свій мобільний банкінг, або через платформу Емпатія. Якщо ж з телефоном та з інтернетом ви не дружите, то вам, як і раніше, потрібно буде сходити до відділення ЗУСу у вашому місті і там написати заяву. З 1 лютого, як я вже й сказав, можна користуватись додатком МЗУС. І чим цей додаток хороший? Тим, що у випадку, якщо ви вже отримували раніше допомогу 500+, то вам просто потрібно зайти і натиснути кнопку там «Подати знову заявку», бо всі поля вже будуть автоматично заповнені. Звісно, якщо у вас відбулись якісь зміни, ви зможете їх там також відкоригувати. Але по-новому заповняти там повністю заявку і боятись, що ви допустите якусь ошибку, вже не потрібно. Ви можете це все зробити автоматично в декілька кліків. От. Ну і, звісно ж, для тих, хто, можливо, в Польщі знаходиться, але не знає, чи може він отримувати цю допомогу, нагадаю, що українці, які приїхали до Польщі після 24 лютого і мають позначку «Укр» на песелі і мають тимчасовий захист, мають право отримувати допомогу в 500 злотих щомісячно на кожну свою дитину до 18 років, в незалежності ні від ваших статків, ні від вашого працевлаштування. Ви в будь-якому випадку ці кошти будете отримувати, тож якщо ви цього не знали, також подавайте заявки на отримання цієї допомоги і якби піднімайте таким чином трошки свій рівень життя. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Скачуйте додаток МЗУС, якби робіть своє життя простішим. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.